Клас. Давай, пропхай ту кульку вгору.
Дай мені свой, я хочу на твоєму попробувати.
Вийде.
Там в тебе пружинка, і в мене.
Не так воно і легко. Не так просто, правда? Під тиском води.
Я тобі воду даю.
Не хляпай, будь ласка, на мене.
Диви, ма.
Так, різні штучки, треба ті кульки прокручувати. Бульбашки створювати. Меланія, давай щось цікаве таке тут про воду теж. Потрібно взяти відерце, очистити воду в сім етапів, щоб вона стала питною. Клас!
Що?
Будемо пробувати.
А що будемо пробувати?
Е, достав воду вгору. В якому напрямку потрібно крутити? Питає. Давай, включай. Ми не можемо. О, все. Так.
Там добре.
Ух, ми ввімкнули хмари тут на кнопочку.
Я знаю, де вони.
Очистка. Ага, значить, ми тут ввімкнули хмару ще раз. Що ви бачили? Пішов дощик.
Куди воду треба? Диви, мам.
Воду. Сюди, сюди, бачиш? Тільки обережно! Так, Меланія виливає водичку. Нараз воду. Дальше. Вбий мікробів за допомогою цих кнопок. Клас, давай будемо вбивати мікробів.
Давай.
Клади відерко. Натискай на кнопочки. Чик-чик-чик. Прям дискотека.
А як ми вбиваємо?
Не знаю.
Мікроби, мікроби, мікроби.
Дальше. Очисть воду від калію. Знову потрібно набрати водичку. Давай. Знищення бактерій в воді. Етап очищення номер один. Е, я думаю, можеш вимикати, щоб багато водички не було. Меланія, давай сюди пере- переливай.
Боже, яка ти мокра. Так, щось тут зараз буде. Е, дивися, очистіть воду від калію, крути колесо. Крути.
І що?
Я не знаю. Зараз побачимо.
Зараз ми щось побачимо.
Е, або нічого не побачимо. Тут крутиться винтик. І, в принципі, ми нібито це вже зробили. Активований вуглець – це пористий вуглеводний матеріал, деревне вугілля, іноді інколи додатково хімічний використати для очищення води. Знову щось треба наливати, давай. Тут всі етапи очистки води від самого дощику, як водичка потрапляє до ґрунту і аж...
Дивіться, я тут була хлопці.
Так, тут щось не знаю, напевно, недостатньо води ми налили, але нічого.
Вода!
О, тут створи водоспад з чистої води. Тут водичка вже чиста. Будь ласка.
Руки можна помити.
А тут не працює атракціон. Шкода, шкода. І тут ми вже в ванній. Набираєш водичку, тут у нас вже
А тут що можна робити?
наша ванна кімната. Уху! Ми очистили воду.
Ура!
Ура! Йдемо далі.